Артеме Сергійовичу, вітаємо в Німеччині. Перше питання про актуальне. Ви знаєте, що двадцять шостого липня буде засідання комісії, кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, де мають винести рішення щодо справи Назара Холодницького, голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І вже зараз інтернетом ширяться висновки цієї комісії, де говориться про те, щоб винести догану, але не звільняти, як того, того вимагали ви і вимагаєте, і як того вимагають певні громадські активісти. Я не помилюся, якщо скажу, що це не сюрприз для вас. Ви ж не очікували, що ось так одразу його звільнять.
Ну, що все буде просто?
Що це буде просто. Чи очікували?
Звичайно, ну, звичайно, що не очікували. І ну, з приводу дати я... <clears throat> в мене немає такої інформації, коли буде засідання комісії, але е, можу сказати, що ну, я читав те, що було в публічному просторі, саме висновок, <clears throat> висновок члена-доповідача комісії, і, скажімо так, п'ятдесят три аркуша висновку, і п'ятдесят два із них вони дійсно там, ну, роблять аналіз того, що відбулося, і робиться висновок про те, що скарга повністю обґрунтована, всі доводи, які є в скарзі, вони підтверджені. Ці порушення є, мають характер грубих порушень, які є підстави для звільнення. Але останні пів, півсторінки – це якраз, ну, от, спроба такої юриди-, певної юридичної оцінки там, норм закону про прокуратуру з, з тим, щоб все ж таки це все було не звільненням, а доганою. Насправді, там, якщо проаналізувати закон про прокуратуру, то цей висновок не відповідає там нормам закону, і я сподіваюся, що таки комісія прийме висновок, прийме рішення, яке, ну, об'єктивне і законне.
А ви можете оскаржити це рішення або хтось інший?
Ну, якщо буде догана, то ні.
Є думка така, що директора НАБУ використали в цій справі, щоб, скажімо так, зробити керованим голову САП. Я думаю, ви чули про такі думки. Адже давайте подивимося реакцію генпрокурора на початку справи. Да, він казав про звільнення. Зараз він так а, не висловлюється. Як ви думаєте, чи дійсно так, чи ні? Ви, ви вважаєте, що вас використали в цій справі?
Ну, я так не вважаю, тому що ініціаторами цього всього були ми, і е, насправді там і генпрокурор про це не знав до останнього, що відбуваються такі заходи. І тому тут якраз е, це було таке важке рішення, але ми, я вважаю, що ми повинні реагувати на всі порушення, як з боку там, тих чиновників, які підслідні антикорупційного бюро, так і з боку працівників НАБУ чи САП. Тому, маючи таку інформацію, ми відреагували. А з приводу коментарів генпрокурора, просто він зараз, наскільки я так, ну, дивлюся, то просто він зараз уникає коментарів. Можливо, і правильно, тому що, ну, щоб не було певного там тиску на комісію, насправді.
Але ви не вважаєте, що ви фактично втратили одного з останніх своїх партнерів, да? Тобто, як після цієї справи далі співпрацювати?
Важко співпрацювати, коли прокурор каже, що можна там вивести фігуранта справи, можна не вивести. Важко співпрацювати, коли прокурор, там, ну, прокурор, який розслідує, там, приносить підозри, а йому забороняють їх підписувати, тому що якісь там певні ці політичні моменти. При таких умовах важко працювати, тому ми на це відреагували.
А, коли ви опублікували ці записи, ви практично пішли у ва-банк, да? Тобто ви таким чином висловилися, що неможливо співпрацювати більше е, з таким головою САП. Але що далі? Тобто, чи не вважаєте тоді ви, що з свого боку а, є така також думка, що ви маєте піти у відставку, якщо ви, ви кажете, що неможливо співпрацювати з таким головою САП, і якщо врешті-решт він залишається на місці, чи не вважаєте, що тут і якось
Ну, час покаже, тому що е, я вважаю, що е, принципово для нас є те, що ми повинні реагувати на випадки неправомірної поведінки з боку всіх, в тому числі працівників НАБУ, е, САП. І у нас є випадки, коли ми детективів звільняли там за порушення присяги, там, і це така відкрита інформація, тому, ну, не можна замовчувати те, що відбувається у нас, якщо ми е, намагаємося когось притягнути там.
того, що він залишиться на місці?
Якщо, якщо, якщо буде рішення таке, що залишить на посаді, тоді ну, це, це все фактично навіть не, це, ну, наслідки будуть більш глобальні.
Як співпрацювати далі?
Тобто прокурор, який, е, вибираючи там, притягувати чи не притягувати, в залежності від політичної ситуації, прокурор, який здійснює тиск на, на суддів, прокурор, який здійснює на, на своїх підлеглих тиск певний незаконний. Це всі ці дії, вони освячуються, і тому, ну, наслідки для правоохоронної системи будуть дуже серйозні. Тому я думаю, що потрібно все-таки дочекатися рішення К Д К П.
Якщо говорити не про правоохоронну систему взагалом, а виключно про вас, які будуть ваші дії? Знову прослуховувати, знову, тобто яким чином ви зробите так, що людина і ваш опонент піде?
І ще, ще раз ще, ще раз повторю, давайте почекаємо рішення, тому що є фактаж, і той фактаж, який зазначений в скарзі, він вже підтверджений. Тобто потрібна тільки реакція від компетентного органу. В даному випадку компетентний орган – це комісія прокуратури. Тому я вважаю, що потрібно дочекатися, потім робити якісь висновки.
У себе в кабінеті жучків не знаходили?
Ну, поки ні.
Але ви розумієте, що така сама може бути помста з того була боку, да?
Ну, <laughs> звичайно. Ну, насправді, якщо ми говоримо про е, певну таку безпеку там, внутрішню, то у нас в НАБУ є управління внутрішньої безпеки, яка, яке займається, це управління займається якраз дослідженням корупційних ризиків в самому НАБУ. За, на рахунок себе я не переживаю, мене моніторять всі служби України, тому тут, я думаю, що і прослуховується, і спостереження, і повністю комплекс всіх заходів, тому я тут, я тут, я усвідомлюю, ну, по-перше, це неможливо <laughs> по-другому зробити.
Прослуховувати ви маєте на увазі. А звідки ви знаєте?
Я усвідомлюю, що е, це є з самого початку мого призначення, тому я е, живу і працюю з усвідомленням того, що це може бути.
Ну, поки що до вас не зверталися, не казали, ось є такий запис.
Ну, справа в тому, що е, я багато разів казав про те, що якраз рецепт того, як вижити НАБУ в такій ситуації, це якраз е, повна відповідність нашої роботи закону. Тому, ну, дуже важко щось там зафіксувати такого, що...
Про наболіле. Ви, здається, єдиний, хто вірить словам президента, як коли він каже, що до кінця року можливо те, що запрацює антикорупційний суд. Як здається, якщо не помиляюся, здається, якщо не помиляюся, громадські активісти мають сумніви щодо цього.
Ну, такий висновок чи трохи.
Ви оптиміст чи дійсно є підстави вірити?
Я відразу уточню, тому що я, коли запитують, ставлять питання, наскільки там можливо там і коли створення антикорупційного суду, то я завжди розділяю це питання на дві частини. Перша – це логістична частина, коли ми говоримо чисто логістичну таку от складову, то я не бачу нічого складного, щоб за сім місяців створити цей суд. І є політична складова, і ми до, до неї відношення ніякого не маємо. І це вже політична воля там тих людей, які відповідають за процес створення. Якщо е, буде політична воля його створювати, то його реально створити за шість-сім місяців. Якщо не буде, то його можна створити там декілька років. Ну, той, той же самий приклад Д Б Р, коли тільки керівники обиралися там два роки.
Але ж, здається, ви казали, що в одному з своїх попередніх інтерв'ю, що потрібно щонайменше дев'яносто сім суддів. Але як це можна за півроку набрати стільки кандидатів?
Ну, у нас є, у нас є досвід створення Верховного суду, коли конкурс почався в жовтні шістнадцятого і закінчився в липні сімнадцятого, потім було призначення і запуск Верховного суду. Тому і це трохи складніша структура, чим е, Вищий антикорупційний суд. Тому, в принципі, логістично це зробити в межах там шести-семи місяців дуже реально.
Вас не дивує, що кожного разу, коли подавали законопроект про антикорупційний суд, кожного разу а, з адміністрації президента називали його таким, що відповідає всім вимогам Венеціанської комісії, а потім, врешті-решт, нам знову щось з'являлося, як цього разу з нормою про апеляцію. Чому так відбувається?
Ну, насправді, норма про апеляцію якраз в проєкті президента була зовсім інша. Це якраз вона з'явилася вже після того, як було проголосовано цей закон. Мене дивує інше. От коли мене питають, а які ви недоліки бачите в цьому законі, це питали ще коли не було опубліковано остаточний текст цього закону, то я тоді відповідав, що головний недолік цього закону в тому, що він прийнятий, ну, на два роки пізніше, чим повинен бути прийнятий.
Угу.
Є цей нюанс з приводу апеляції. Сподіваюся, що він буде виправлений, тому що, наскільки я знаю, зараз внесено в парламент законопроект, який виправляє цю ситуацію. Але це вже дуже запізніла реакція. Тобто, в принципі, ми ще влітку дві тисячі сімнадцятого року чули, що ми не Уганда, що ми не будемо створювати цей суд і тому подібне.
Угу.
І риторика, ну, і не тільки.
Ви маєте на увазі заяву президента?
Але потім риторика змінилась. От, мабуть, це пояснюється тим, що лише от конкретні приклади з тих справ, які ми розслідуємо, які ми направляємо в суд, і коли ми, е, ці справи зупиняються в суді, якраз ці приклади дали остаточне переконання тим модераторам, мається на увазі там суспільству і партнерам міжнародним, що цей проект дійсно потрібно підтримувати.
От. Але все одно, ну, я вважаю, що це запізніло і ми втратили два роки.
Ви самі сказали про резонансні справи, які затягуються. Одна із справ, які зараз на слуху, це бурштинова справа. Вже рік пройшов. Чи якийсь прогрес, що там відбувається, чи регрес? Тому що я, якщо я не помиляюся, в САП відкривають справи проти детективів за фальсифікацію.
Ну, справа, справа в тому, що ну, останні часи такі є рішення САП, ну, вони пов'язані якраз з цією ситуацією, коли просто банальна помста йде детективам за те, що була історія з цим акваріумом, там, і людина, ну, вона захищається, мабуть, проти цього всього і намагається десь там помститися там, людям, які це все робили.
Тобто це відкриття цих справ було після а, скандалу з прослуховуванням.
Ну, звичайно, це було. Але якщо ми говоримо про справу Бурштинову, там слідство закінчено, тривало ознайомлення з матеріалами справи сторони захисту, і, от, і зараз якраз планується передача справи до суду.
Коли це буде?
Ну, це залежить від САП.
Якщо...
Виходячи з того, що зареєстровано це провадження, таке воно трохи абсурдне, тому що коли ця робота починалася, то всі матеріали вивчались детективами, прокуратурою, і тому все було, ця законність всіх дій була вивчена, і чомусь от через рік після того, як це все було зроблено, САП починає там підігрувати підозрюваний. Ну, це така банальна помста за, за ті дії, які були перед цим.
Я знаю, що ви не любите, коли вас питають, де вироки. Тобто є скандальні гучні справи, але, як ви знаєте, люди хочуть бачити корупціонерів за ґратами. Так? Коли вже не просто гучні справи, не просто відео красиве, яке залили в інтернет, показали, як це відбувається, а вже остаточне рішення. Чи є гарантія того, що як тільки запрацює антикорупційний суд і почнуться ці, скажімо так, як в народі кажуть, посадки?
Ну, якраз <laughs> це і було основним аргументом для створення цього суду. Дійсно, якщо подивитися інформпростір України, то такі політикани, критикани, вони якраз використовують от відсутність цих вироків як, ну, предмет для критики антикорупційного бюро. І це величезна проблема, тому що навіть якщо ми переконаємо суспільство, що ми не маємо відношення до винесення вироків, це задача суддів. Ми, наша робота фактично, якщо прочитати закон, вона закінчується в момент того, як детектив переконав прокурора, що достатньо доказів для передачі справи до суду. І, в принципі, у нас більше немає компетенції. Тобто ми не можемо приходити до судді, там, підштовхувати до його до якихось рішень, там, прискорювати цей процес. От. Але ми розуміємо, що... І це, до речі, демотивує не тільки суспільство, це демотивує самих детективів, коли детектив там ризикує життям, здоров'ям, там, не бачить сім'ю, працює, передає справу до суду і вона зупиняється, це демотивує самих детективів, тому що, ну, дійсно він не бачить, а для чого він працює взагалі.
Тому це величезна проблема. Я сподіваюся, що якраз от створення антикорупційного суду цю проблему вирішить, і ці справи будуть слухатися набагато швидше. Якщо ми зараз ну, розмовляємо на території там Німеччини, то якраз нам колись презентували справу одну, вона стосувалася там розкрадання коштів, державних коштів по одному там об'єкту, і там було сказано, що по справі було майже там дев'яносто підозрюваних. І ця справа була розглянута в суді за три місяці. Я не знаю, скільки вона розслідувалася, але вона була розглянута за три місяці в суді. Але суд відбувався кожен день.
Ви таке хочете теж в Україні?
Звичайно.
НАБУ нарешті обрала аудиторів. Ви їми задоволені, цими кандидатами?
Ну, по-перше, я, в незалежності від персоналі, не повинен бути задоволений той, хто, кому призначається аудит.
Ну, ви ж казали, казали про одного з таких, хто зайшов в Верховну Раду, одразу почав критикувати НАБУ.
Ми, ми...
Е, то
Ну, це було давно, і це такий був, то була спроба в парламенті привести людину, яка підпише негативний висновок, не заходячи в НАБУ. От, тому, так.
ми кажемо про Брауна. Ну, серед тих, кого обрали, ви бачите когось упереджено чи ні?
Я з, з ними особисто не знайомий, і тому, ну, час покаже. От, на мою думку, от, своє завдання з приводу призначення аудитора належним чином виконав уряд. Це було рік назад, навіть більше. Це було, наскільки я пригадую, в травні дві тисячі сімнадцятого року. Був оголошений конкурс відкритий на аудитора НАБУ з боку уряду. Була проведена процедура, був призначена людина більше року вже, і не було ніяких скандалів. Тому в парламенті ми бачили якийсь такий прям серіал там, мексиканський, дуже довгий. Там. От. Тому зараз, ну, я, я сподіваюся, що ці люди, вони усвідомлюють свою відповідальність, і ми постійно говорили про, ну, дві речі. Перше, що ми не боїмося аудиту як такого, тому що нам дійсно є про що розповісти. От. І друге, ми сподіваємося, що все ж таки довіра до рішення цих аудиторів, чи це буде негативне рішення, чи це буде позитивне рішення, довіра до цих рішень буде. буде. Є питання, звичайно, по там, відповідності там, критеріям до кандидата на аудитора по квоті президента, але, ну, ми можемо це лише коментувати, ми не можемо впливати на це. На жаль, ми бачимо, що цей процес був з самого початку дуже заполітизований, і, ну, ми розуміємо, що це такий спосіб все-таки приборкати оце бюро, яке там всім заважає. Там.
Але я думаю, ви для себе вже визначили, хто, ну, проаналізували і визначили, хто більш-менш добре е, оцінить діяльність НАБУ, а хто ні.
Чесно кажучи, ні. Тому що е, у нас перед цим ми проводили, ну не ми, а фахівці з, з боку американської сторони, там Європейського Союзу, проводили оцінювання нашої роботи. Ми це все просили зробити для того, щоб для себе розуміти, що ми робимо правильно, що ми робимо неправильно, що можна зробити краще. І це якраз оцінювання, воно дало там дуже багато рекомендацій як покращити цю роботу. Тому ми, в принципі, для себе розуміємо, що ми... І це була дійсно така перевірка людьми, які мають величезний досвід цієї роботи. Тому ми для себе розуміли, що ну, ми десь ризикували, але ми пішли на це, тому що я вважаю це нормальним, коли державний орган, він підлягає там незалежному аудиту для того, щоб зрозуміти, що ми робимо правильно, що ми робимо неправильно. Якщо ми проаналізуємо закон про антикоруп... ну, закон про Національне антикорупційне бюро, який регулює процедуру проведення аудиту, то дійсно там є величезна прогалина з приводу порядку проведення аудиту і методології. Тому ну, є предмет аудиту, він складається з двох частин. Перше це, <coughs> перше це <coughs> функці... функці... ну, ефективність роботи бюро, і друге – це незалежність роботи. Ну, з приводу незалежності, мабуть, <laughs> на мою думку, дуже багато доказів якраз незалежності, тому що влада дійсно постійно намагається нас там знищити, чи приборкати, чи тиснути. І тут якраз аудит дуже простий в цій частині. Але в частині якраз ефективності це оціночне поняття, і ну,
Ефективність оцінюється вироками чи ефективність оцінюється впровадженням?
ніхто не знає про це. Це uh-huh. написано ефективно, ну, як ми, це ми цитуємо норму закону, а що під цим розуміється, ніхто не знає. Яким чином це перевіряється, там, на протязі якого сроку, це законом не визначено. І...
Тобто воно може сказати, вироків мало, Артем Ситник погано попрацював і НАБУ теж.
Але
Тобто таким чином можна сказати.
ну, ну, важко оцінити ефективність НАБУ, не оцінюючи ефективність там, прокурорів і не даючи оцінку роботі судів, які розглядають ці справи. Тому це таке дуже оціночне поняття. Як це все буде там використовуватися в ході аудиту, ну, дуже важко.
Останнє важливе питання. У вас точно в кабінеті немає акваріуму?
Ну, це, насправді це так не привід для жартів, тому що <laughs> не тільки в акваріум можна поставити, насправді. І
Я маю на увазі, точно не знаходили жучків, точно не було.
ще раз повторю, що ми працюємо з оглядкою на те, що це можливо. І директор НАБУ, і заступники директора НАБУ, детективи, керівники детективів, вони працюють з оглядкою на те, що це може бути. Ну, тому гарантувати з урахуванням там, і прогресу, там, розробки спеціальної техніки, що там нічого немає, чи зараз ніхто не може.